Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з аплікації без наклеювання за допомогою накладання елементів на зразок. Ми з вами складемо квітку. Для роботи нам потрібно зразок квітки та елементи квітки, пелюстки, листячка та серединка. Перед початком роботи зробимо з вами таку гімнастику. Ми в повітрі намалюємо квіточку. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо серединку квіточки, це кружечок жовтого кольору, та ось так прикладаємо на зразок. Потім беремо листячко зеленого кольору, також прикладаємо на зразок. І пелюстки помаранчевого кольору також прикладаємо на зразок до серединки. Ось так. Ось така квіточка в нас вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!